Ідеальна генетика. Боже, що це таке? Я, чесно кажучи, поняття не маю. Можливо, через те, що мені явно не козирні карти дістались, мені нема кого звинувачувати. Тому я планую своє життя, свої дії і свої мрії, виходячи зі своїх можливостей. Не сижу на попі ровно і не чекаю, що хтось мені щось повинен. Ні, я власними руками роблю все, що можу для себе, своєї дитини, бо там теж генетика така, що хай Бог милує.
І
Чоловік у мене виступає у параспорті, тому ми точно знаємо, як ми хочемо виховати сина. Що він може все, що захоче, потрібно лише прикласти зусилля.
Чи стане
Стане він вольовою цілеспрямованою людиною, я не знаю. Це його справа. Але я хочу показати, що все в його руках. Тому першочергово на своїх консультаціях я задаю питання, що ви хочете від свого життя та свого тіла отримати в результаті. Я можу допомогти лише як побудувати своє життя краще, виходячи з ваших базових налаштувань. Чхати на ту генетику. Потрібно лише взяти на себе відповідальність за своє життя та здоров'я.